Намасте, мої любі! Дякую, що приєднались до практики. Сідаємось на ковричок, одна нога перед іншою або на п'яточках. Тягнемось маківкою догори, вирівнюємо спинку. Повертаємось увагою тіло, закриваючи очі. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. Повертаємось увагою до відчуттів. Спокійно, рівно дихаємо. І тепер відкриваємо очі, зробимо п'ять циклів дихання Наді-шотхана. Сьогодні практика у нас буде повільна, розслаблююча. Таким чином можна налаштовуватись, до речі, на сон, але також можна використовувати її зранку. Тому ми спочатку активізуємо нашу парасимпатичну систему, та, яка відповідає за наше сповільнення, за заспокоєння організму. І таким чином ми продовжимо у тому ж курсі працювати. Щодо Наді-шотхана. За допомогою цієї практики ми насичуємо наш організм, нашу кров вуглекислим газом. Тобто таким чином ми зі сторони активізуємо нашу парасимпатичну систему, яка, по суті, робить те саме. Вона розширює наші судини за допомогою того, що сповільнює його, і таким чином наш організм ще більше розслабляється, тому їй допоможемо. Розкажу трошки про цю практику. Ми робимо великий вдих, повністю наповнюємо нашу грудну клітину повітрям. І після цього ми як нібито думаємо, що ми будемо затримувати дихання, але передумали. Після цього ми робимо такий невеличкий видих і затримуємо наше дихання. Виглядає приблизно так. І передумали. Просто як нібито трошечки невеличку порцію повітря ми видихнули. І затримуємо після цього дихання. Затримуємо на п'ять циклів. І після цього робимо повністю видих. Можна, до речі, робити трошечки менші затримки на видосі. Ми робимо видих повністю повітря усього, ми не робимо між оцими ось проміжками до вдиху. Ми повністю виштовхуємо з себе повітря і як нібито збираємось затримати наше дихання на видосі повністю. І передумали знову. Знову вдих невеличкий і затримали. І таким чином зробимо п'ять циклів дихання. Спробуємо. Витягуємось маківкою догори, робимо великий вдих, передумали, видихнули трошки і затримали. При цьому наша голосова щілина повністю розслаблена. І повністю видихаємо повітря. Передумали, зробили невеличкий вдих і знову затримали дихання. Великий вдих, передумали, повністю видихнули, знов передумали і затримали. Знову вдих, передумали, затримали. Повністю видихнули, передумали і затримали. Вдих, передумали, затримали. Повністю видихнули, передумали і затримали. Знову вдих, передумали, затримали. Видихнули повністю, передумали і затримали.
І тепер дихаємо повільно, спокійно, нашим звичним типом дихання. Можна згадувати про дихання уджай, затискаючи нашу голосову щілину. І робимо глибшим, довшим наше дихання. Ось цю практику дихання Наді-шотхана, її також можна використовувати і перед сном, і просто для заспокоєння організму, тобто якщо є якісь а, напади тривоги або щось такого плану, то можна її використовувати, вона максимально релаксуюча. І продовжимо ми у тому ж ключі, переходимо на передній край ковричка, продовжимо ми у послідовності асан з інь-йоги. Інь-йога не передбачує ніяких дотяжок, е, зусиль. Ми просто вводимо наше тіло у комфортне положення. Тому на першому, другому колі я буду розказувати про те, як можна підлаштувати яку асану, а потім вже ми спробуємо підлаштувати практику під наше дихання. Через сторони підіймаємо наші ручки догори і згинаємо наші е, долоньки. Підіймаємо при цьому нашу праву ногу зігнуту. І на видосі відправляємо нашу ногу якомога далі, ставимо наші ручки на внутрішню сторону лівої стопи. Тут можна поставити коліно на підлогу, можна залишити його у повітрі. І так само ми можемо тут або залишитись на рівних повністю руках, або опуститися на передпліччя. Відлаштовуємо асану, враховуючи особливості нашого організму. І з цієї асани ми повільно підіймаємо нашу ліву ручку в сторону, відкриваючись у ліву сторону. Також це можна робити з піднятої руки. І на видосі повільно опускаємо нашу ручку донизу. Тепер ставимо наші пальчики правої стопи на підлогу і відкроковуємо нашою ногою лівою назад, переходячи у собаку мордою вниз з піднятою лівою ногою, витягуємо її догори. Тепер ставимо нашу ліву ногу посеред наших рук. Тут можна знову поставити коліно на підлогу і піднімаємось догори. Можна зали- залишити наше коліно над підлогою. І тепер ще й піднімаємо наші ручки в сторони і згинаємо їх у ліктях. Вдих. І на видосі переходимо на іншу сторону у таку ж саму позицію.
Опускаємо наші ручки на внутрішню сторону нашої правої ноги. І тепер знову можна опустити тут коліно ліве, можна залишити його у повітрі, можна залишитись на рівних повністю руках. І тепер відкриваємо нашу праву ручку в сторону і на видосі опускаємо її вниз. Відкроковуємо тепер нашою правою ногою назад, переходимо у собаку мордою вниз. І підкроковуємо нашою лівою ногою між рук. Тут ми будемо зараз підійматися на нашу повністю рівну праву ногу, але якщо тут важко, то можна залишити її зігнутою. І тут ми намагаємось підняти нашу ліву рівну ногу. От ліву ми якраз тримаємо рівною. Можна залишити пальчики на підлозі, можна підняти їх у намасте або розкрити у сторони, у такий літачок. І тепер знову підіймаємо наші ручки догори з зігнутими долоньками і підіймаємо наше ліве коліно до себе. І опускаємо після цього руки і ногу. Зробимо таку саму послідовність на іншу ногу. Через сторони підіймаємо наші ручки догори зігнутими долоньками і підіймаємо наше ліве коліно. Тепер відкроковуємо лівою ногою якомога далі і переводимо наші ручки на внутрішню сторону нашої правої ноги. Знову згадуємо тут, що можна опустити коліно і опустити наші передпліччя. І тепер на вдосі розкриваємось у сторону, тепер у праву. І на видосі опускаємо нашу ручку донизу. Тепер підіймаємося на руки і відкроковуємо назад в Адхо Мукха Шванасану, підіймаючи нашу праву ногу догори. І тепер підкроковуємо нашою правою ногою, ставимо її між рук. Знову ж таки, тут можна поставити коліно на підлогу. І підіймаємося догори і згинаємо наші ручки у ліктях. На видосі переходимо на іншу сторону. І тепер ставимо наші ручки з внутрішньої сторони нашої лівої ноги, і можна знову опустити тут наше коліно праве. Можна опуститися на передпліччя. На вдосі підіймаємо знову наше крило тепер ліве і опускаємо його на видосі. Тепер відкроковуємо назад в собаку мордою вниз з піднятою лівою ногою.
І підкроковуємо нашою лівою ногою, ставимо її між рук. І тепер знову будемо підійматися на нашу ліву ногу, випрямлену або зігнуту. Праву при цьому ми тримаємо повністю рівною. Можна залишити тут ручки на підлозі, можна скласти їх у намасте, можна їх витягнути в сторони. І тепер знову підіймаємося догори зігнутими долоньками і піднімаємо до себе праве коліно. І тепер ставимо наші ручки на о, нашу ногу на підлогу і опускаємо наші ручки донизу. І тепер спробуємо підлаштувати це під дихання. На вдосі підіймаємо наші руки, піднімаємо праве коліно. І на видосі йдемо назад, ставимо наші ручки на підлогу з внутрішньої сторони стопи. На вдосі підіймаємо наше ліве крило і на видосі його опускаємо. На вдосі підіймаємося догори і тепер відкроковуємо нашою лівою ногою, витягуємо її назад в Адхо Мукха Шванасані. Тепер ставимо нашу стопу між рук на вдосі і підіймаємо наші ручки в сторони. На видосі переходимо на іншу сторону і опускаємо наші ручки на внутрішню сторону нашої правої стопи. На вдосі підіймаємо нашу праву ручку, на видосі опускаємо. Тепер відкроковуємо нашою ногою правою назад, витягуємо її за себе. І підкроковуємо нашою правою стопою між рук, випрямляючи нашу праву ногу, витягуємо лівою. І тепер підіймаємо наші ручки догори, підіймаємо наше ліве коліно ближче. І опускаємо нашу ногу, опускаємо ручки. І на іншу ногу. Підіймаємо наші ручки догори, підіймаємо нашу ліву ногу. І відкроковуємо назад якомога далі, ставимо наші передпліччя або ручки на внутрішню сторону. На вдосі підіймаємо нашу праву руку. На видосі її опускаємо і переходимо в собаку мордою вниз. Витягуємо праву ногу. На вдосі ставимо її між руки, підіймаємося догори. І на видосі переходимо на іншу сторону і ставимо наші ручки на підлогу. Підіймаємо нашу ліву руку, розкриваємо всю ліву сторону. І опускаємо нашу ручку донизу і витягуємось знову в собаку мордою вниз з витягнутою лівою ногою. Переходимо знову нашою стопою між рук і переходимо в рівну нашу ліву ногу. І тепер підіймаємо наші ручки догори і підіймаємо нашу праву ногу. Після цього опускаємо руки, ставимо нашу стопу. Сідаємось на ковричок. Після цього можна взяти невеличку шавасану. Ця практика вчить нас прислухатися до тіла, тому якщо йому хочеться якось потягнутися, то я вам рекомендую зробити це. Можна сісти ще подихати. А я вам дякую за практику і побачимось ще.